Зараз зі мною на зв'язку Микола Раптор, це головний сержант взводу розвідки бригади «Рубіж» Нацгвардії України. Вони зараз якраз на напрямку Бахмутському. Миколо, вітаю, дякую, що можете до нас долучитися.
Доброго дня, студія. Доброго дня, глядачі.
Миколо, щодо авіації, військові аналітики пишуть, що росіяни настільки вже, скажімо так, набралися наглості, що вони навіть от застосовують Су-25 для того, аби продавлювати нашу лінію оборони от на Бахмутському напрямку поблизу Часового Яру. Наскільки дійсно інтенсивно застосовуються ці літаки і що з нашою обороною, наскільки ми можемо їх збивати? Ну, з того, що можемо говорити.
Дійсно, авіації кількість значно збільшилась. Дуже часто бачимо, що надходить сообщення, що дійсно в повітрі літаки, що небо закрите, виходить, ворогом. Но ми їх по можливості, звісно ж, збиваємо, виявляємо і робимо все можливе, аби вони не зашкодили нам, в першу чергу, нашим військовим. І тримаємо оборону далі. Ми укріплюємося з кожним днем, ми робимо всі можливі заходи для того, щоб покращити нашу лінію оборони і унеможливити її взяти нашу лінію оборони ворогом.
Окрім авіації, кабів, яку тактику застосовує ворог, аби продавлювати позиції?
Я думаю, що вже не секрет, що ворог вчиться на власних помилках, і він піддивляється і за нами, думаю, також. І, в принципі, тактики зараз дуже схожі, в плані того, що повністю продивляються небо, вони вишукують наші вогневі засоби, вишукують наші позиції за допомогою дронів, орланів. І також задіють дуже велику кількість FPV-дронів. Бо вже ж рівень війни у нас більш технологічний. Ми вже не так воюємо, як на початку повномасштабного вторгнення. Да? Ми вже не воюємо піхотою, тобто, як технологіями. Тобі ж вони облітали, вони все продивились, знайшли все, що їм необхідно, і надають туди ураження або артилерію, або там літаками, або FPV-дронами. Єдине питання тільки в тому, що у них, на жаль, є можливість, і це не секрет, у них багато цих засобів. У них дуже сильні, дійсно потужні, вони проводять обстріли, і вони можуть їх задіювати Ну, якщо я скажу безліч, то, напевно, так воно і буде. Скільки вони хочуть, стільки вони їх і застосовують. У нас, на жаль, недостатньо цих засобів. У нас вони є, але переважно ми їх використовуємо тільки тоді, коли ми облітали, ми чітко виявили, де вогневі засоби противника, і наносимо вогневий удар саме в ті місця. От якраз із-за такого браку і цих самих FPV, і браку снарядів, от, робимо все можливе і стараємося робити, получається, ми, получається, робимо на якість, а не...
Миколо, ви кажете, ворог вчиться на своїх помилках. А раніше військові розповідали, що вони, скажімо так, не особливо захищали свою бронетехніку від наших FPV, від скидів. Чи зараз якимось чином змінилося? Чи почали вони захищати якимись додатковими засобами там свою техніку від наших FPV-дронів?
Якщо бути відвертими, то з логістикою у них набагато краще, ніж у нас. У них дуже багато засобів РЕБ, які не дозволяють нам, так сказати, у них більше цих засобів РЕБ. І це не дозволяє нам нормально підлетіти і залетіти їм в тил. Це, в принципі, дуже важко. От. Я думаю, можливо, але це дуже, дуже важко, це ускладнює задачу. От. Саме за цього ти просто-напросто не долетиш до ворожої техніки, бо, як ми розуміємо, що передній край, туди техніка, ну, вона задіється для чого? Для логістичної якоїсь задачі, підвести або нову партію ворога військових, або боєкомплект. Ну, тобто це треба ще дуже сильно постаратися для того, щоб уразити їхню техніку. Хіба що, якщо ми не кажемо про їхні вже конкретно штурмові дії, да, коли вони штурмують і йде техніка, тоді дійсно можна застосовувати дрони і артилерію на ураження. Но зараз обстановка стабільна, ми її контролюємо. Тобто дати їм можливість зараз прорвати наші позиції, ми робимо все можливе для того, щоб цього не дати в жодному разі.
Кілька таких важливих ділянок фронту за ці роки росіяни продавлювали, просто надсилаючи от безкінечно, по суті, м'ясо. Так? Наскільки вони використовують цю тактику зараз на цьому напрямку, на якому ви є, зокрема, аби Часів Яр продавлювати? Тобто, чи інтенсивні саме от піхотні штурми, чи все ж таки роблять ставку, перш за все, на авіацію, з тим, що вони зрівняють з землею, а тоді вже можна буде спокійніше заходити?
От про це якраз і мова, то що якщо раніше вони продавлювали м'ясом, зараз вони вчаться, навчились робити це більш технічно. Це для того, щоб зберегти те саме м'ясо для, я не знаю, для більш необхідних задач. Тобто, якщо ти можеш, у тебе є всі можливості робити це, не завдаючи шкоди своєму особовому складу, вони це роблять.
Наскільки, от ви кажете, ворог вчиться, наскільки вчимося ми на деяких моментах, які у нас були за ці більше як 2 роки вже вздовж лінії фронту? І знову ж таки, чи можемо ми те, що ми вивчили, використовувати, чи знову ж таки все впирається в те, що ви сказали, в нас недостатньо засобів, ми не можемо збивати ті літаки, ми не можемо там достатньо крити артилерією для того, щоб от стримувати ворога і не дозволяти йому підходити до наших позицій.
Дивіться, річ не так в боєкомплекті. Він сьогодні його нема, завтра він є. От, на це ставку робити не можна.
Так.
У нас в бригаді «Рубіж» є, от нас вчать як. Ти в будь-якому випадку, нас загартовують до того, що в будь-якому випадку, незважаючи на те, наскільки тобі складно, ти робиш те, що є в твоїх силах.
Угу.
От, ну, це професіоналізм. Ти мусиш бути професіоналом своєї справи і робити те, що від тебе залежить. По-іншому ти просто не переможеш. Ні. От. І тобі необхідно постійно вчитись, набувати нове рівня. Ну, це постійна робота над собою. Постійна робота над собою. Тільки так ми прийдемо до потрібного нам результату, до перемоги.
Дякую, Миколо, і дякую вам з побратимами, з посестрами за те, що, попри все, ви тримаєте рубежі. Микола Раптор, головний сержант взводу розвідки бригади «Рубіж» Національної гвардії України, Бахмутський напрямок, де зараз основний удар ворог зосередив на Часовому Яру, намагається всіма силами продавити, але попри все наші військові тримають ці лінії оборони, і кожен сантиметр української землі, якщо й дістається росіянам, то дуже-дуже дорогою ціною.